Добрий день, шановні колеги! Я Шпилька Ірина Валеріївна, вчитель української мови і літератури, зарубіжної літератури Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів сорок чотири. Під час дистанційного навчання на своїх уроках я часто використовую віртуальну дошку Jamboard. З її допомогою можна не тільки фіксувати ключову інформацію, а й виконувати різні вправи та завдання в реальному часі. Для вивчення творчості Тараса Шевченка в шостому класі я також обрала дошку Jamboard. Для мотивації учнів ми колективно створювали асоціативний кущ, де кожен учень мав змогу додати свій стікер із написом саме тієї асоціації, яку в нього викликає об'єкт вивчення. Після ознайомлення із твором Іван Підкова створювали сюжетний ланцюжок, де діти мали змогу по черзі записати відображені в творі події в їх послідовності. Під час уроку дітям також була запропонована хмара слів, де вони мали знайти і позначити риси вдачі притаманні Івану Підкові. А під час підбиття підсумків уроку колективно написали сінквейн під назвою Іван Підкова. Учні на стікерах записували матеріал, потрібний для його створення. А потім кожен мав право обрати найбільш вдалий варіант, на його погляд, і записати в робочий зошит. Такий вид роботи допомагає тим учням, які мають труднощі, наприклад, у складанні речення із чотирьох слів. Тоді можна використати чийсь варіант. Після проведеної роботи всі мають свій оригінальний сінквейн. Незамінним помічником дошка Jamboard є і у викладанні зарубіжної літератури в п'ятому класі нової української школи. Дякуючи цій дошці, я можу використовувати різні інтерактивні вправи та методи. Так, асоціативний кущ допомагає акумулювати думки і міркування учнів навколо об'єкту, який розглядають на уроці, а також мотивувати до вивчення нового матеріалу. Перед вивченням оповідання Лобо Ернеста Сетона Томпсона діти записали свої асоціації на стікерах і тільки після опрацювання твору повернулися до своїх записів і помітили, що деякі їх асоціації змінилися. Під час опрацювання теми «Образ Аліси та персонажі, які її оточують», був застосований метод гронування, який спонукає учнів думати вільно та відкрито і націлений на стимулювання мислення про зв'язки між поняттями. При вивченні твору Мауглі Редьярда Кіплінга діти серед представлених персонажів у хмарі слів не тільки знаходили головних і другорядних героїв, а ще й розподіляли їх на друзів та ворогів.
Коли працювали над твором Лобо Ернеста Сетона Томпсона, то в хмарі слів діти відмічали риси вдачі Лобо спочатку до втрати Бланки, а потім після її втрати. Порівнюючи ці якості, дійшли висновків, як може вплинути втрата когось близького навіть на тварину. За допомогою хмар слів учні можуть глибше зрозуміти сюжет твору та розвивати навички аналізу і критичного мислення. На уроках зарубіжної літератури діти часто самостійно складають сюжетний ланцюжок, послідовно записуючи події у літературному творі. Не менш цікавою є вправа «Порушена послідовність», коли на дошці Jamboard вже записані основні події твору і їх потрібно розмістити у правильній послідовності подій. Наприклад, за казкою «Аліса в країні див» Льюїса Керрола. Сінквейн використовується як метод розвитку мови. Його можна писати як колективно, надаючи змогу кожному висловити свою думку на стікері. Наприклад, під час вивчення твору Мауглі діти намагалися якомога більше їх прикріпити наввипередки. А можна використовувати як роботу в групах, але перед цим поділивши дітей в Zoom на секційні зали. Під час опрацювання твору «Аліса в країні див» кожна група отримала свою тему сінквейну і вдало впоралася із завданням. Також можна писати сінквейни і індивідуально, наприклад, під час домашнього завдання. Складання сінквейнів вчить дітей знаходити в тексті головні елементи, робити висновки, висловлювати свої думки, аналізувати, узагальнювати, виокремлювати, об'єднувати і коротко викладати. На мій погляд, такі види роботи, особливо під час дистанційного навчання, додають